Я проаналізував сто двадцять сім успішних стартапів. дев'яносто чотири відсотки робили одне і те ж. Я витратив шість місяців на аналіз стартапів з виручкою більше десяти мільйонів. Що їх об'єднує? Я вивчав не їхні продукти, не маркетинг, не фандрейзинг. Я вивчав, як працювали засновники перші два роки, і знайшов паттерн. дев'яносто чотири відсотки успішних фаундерів мали обсесію з вимірюванням часу. Не просто тайм-менеджмент, саме вимірювання. Вони точно знали, скільки годин йде на продукт, скільки на продажі, скільки на адмін. Чому це важливо? Бо час – єдиний ресурс стартапу, який неможливо залучити. Гроші – можна, людей – можна, час – ні. І коли ти знаєш, куди йде час, ти приймаєш кращі рішення. Ми витрачаємо сорок відсотків на фічу, яка дасть п'ять відсотків доходу. Треба зупинитись. Невдалі стартапи цього не робили. Вони відчували, що працюють багато, але не знали, над чим. Я впровадив Yaware в свою команду на старті. Не для контролю, для ясності, щоб бачити правду. І це рішення окупилося стократно. Ми побачили, де витікає час, і зупинили витік. Посилання в шапці профілю.